Любі діти, доброго дня! Сьогодні я пропоную вам стати казкарями. Хто такі казкарі, ви спитаєте? Це люди, які придумують казки. Ми будемо їх вигадувати за допомогою ось цієї чарівної коробочки. Що ж там лежить? Давайте зазирнемо всередину. Зараз я викладу на стіл те, що знаходиться в коробочці. Ой, подивіться, що тут. Гойдалка, принцеса, всілякі браслетики, кішка. За допомогою цих предметів ми будемо створювати цікаву розповідь. Пропоную вам першу казку. Ця розповідь для вас. Котик сів на велосипед, приїхав у гості до зайчика. Разом вони пішли на ігровий майданчик. Тепер я перемішую і давайте спробуємо відтворити. Хто? Котик. Що зробив? Сів на велосипед, поїхав у гості до кого? До зайчика. Що вони робили? Разом пішли на ігровий майданчик гойдатися. А тепер давайте придумаємо іншу казочку. Лялька взяла печиво, пройшла по доріжці, щоб погодувати свого улюбленого коника. Ось така казочка у нас вийшла. Спробуйте тепер ви відтворити. Хто? Лялька. Що зробила? Взяла печиво. Що було далі? Пройшла по доріжці. Для чого? Щоб погодувати свого улюбленого коника. Діти, так само і ви можете знайти в себе вдома іграшки, невеличкі предмети і створити такі історії, які сьогодні створювали ми. Ви створіть їх разом з батьками, і нехай вони повторять те, що придумала ви. Я бажаю вам успіху! До зустрічі!